Вибухи, вистріли, польова кухня та багато складних завдань. Усе як на справжніх військових навчаннях. Старшокласники львівських шкіл змагались уміння надавати першу медичну допомогу, поводитись з вогнепальною зброєю та знешкоджувати противника. Я вирішив прийти сюди, щоб побачити, як наші учасники у АТО, як вони захищають свою батьківщину і як я можу їм допомогти у цьому і виростити себе як майбутнього воїна. Я вважаю, це потрібно зараз на наш час, тим більше в нашому віці, всяке може бути. Освоювати ази військової. Справи юнакам допомагали МНСники, медики та учасники АТО. Перехоплення викручує, тепер крок до противника і просто його вниз. Загартувати молодь та сформувати справжніх патріотів. Саме таке завдання ставили перед собою організатори заходу. Тут є в нас і елементи рукопашного бою. Тут є і банальне поводження зі зброєю. Звичайно, це муляжі, але це є 100% копія, де теоретично навіть банально розбір зброї вони будуть це знати. Як це бути на лінії вогню? Одинадцятикласник Василь знає не щуток. Його батько вже вдруге бере участь у військових діях в зоні АТО. Після закінчення школи хлопець планує також вирушати на схід. Я, звісно, переживаю, але я гордий, що в мене є такий батько, який захищає. Мене і взагалі нас всіх, якщо б мені було 18 років, так я б поїхав. Активісти партії Удар та представники самооборони Львівщини і надалі планують організовувати для підлітків уроки військової підготовки. Плануємо ну різні заходи подальшому впроваджувати для молоді, тобто і такі, такі табори, можливо, певні в навчальні сектори, наприклад, навіть як вижити в місті, коли немає електроенергії зв'язку і так далі. Проте організатори і учасники заходу мріють, аби в нашій країні нарешті настав мир та спокій, і щоб отримані знання ніколи не до доводилось застосовувати на практиці, подавай український повстаче, бою не собак.